Стаття номер 1. Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття номер 2. На своїй землі країні свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цінна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття 16. Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не стало знову біди. Дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Стаття 22. Право – це твоя можливість, це свобода жити так, як ти сам собі хотів би, обирати власний шлях. Конституція не містить списку всіх свобод і прав. Тут права найголовніші, щоб ніхто не скасував. Якщо змінюють закони чи приймаються нові, то права людські свободи попередні мають зміст.
Стаття номер 17. Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.